Ой, ходить сон коло вікон, а дримота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати?
Казка 12 місяців. Жила собі жінка. Мала вона двох дочок. Рідну дочку звали Гелена, а нерідну Марина. Тяжко жилося Марині у мачухи, бо мачуха не любила її. Зрання до пізньої ночі працювала дівчинка, а мачуха та Гелена нічого не робили, тільки знущалися з Маринки. Мусила виконувати бідна дівчинка всі їхні примхи. От якось, а було це саме серед зими, заманулося Гелені фіалок. Іди, каже Маринко, принеси мені з лісу фіалок. Що ж з тобою, люба сестриця? Хіба взимку ростуть фіалки, відповіла бідна дівчинка. Як ти смієш перечити? Роби те, що тобі кажуть, крикнула мачуха і випихнула Маринку на двір. Гірко заплакала бідолашна дівчинка та й пішла до лісу. Довго блукала вона глибокими снігами, шукаючи фіалок, але фіалок ніде не було. Раптом бачить Маринка, далеко на горі вогонь горить. Зраділа дівчинка і пішла на той вогник. Довго довелося йти Маринці, поки вона зійшла на ту гору. Дивиться, там велике вогнище палає, а навколо вогнища сидять якісь люди. Троє дідів з сивими бородами, троє трохи молодших, ще троє середнього віку і нарешті троє останніх вродливі юнаки. Це були 12 місяців.
Крижаний місяць грудень сидів найвище, на найпочеснішому місці. Волосся і борода в нього були білі, як сніг. В руках був посох. Маринка підійшла ближче і попросила: «Добрі люди, дозвольте мені погрітися біля вогню». Крижаний місяць кивнув головою і спитав: «Як ти сюди прийшла, дівчинко, і чого шукаєш?» «Я шукаю фіалок», – відповіла Маринка. «Тепер не час шукати фіалок, скрізь сніг лежить», – сказав Грудень. «Я й сама це знаю», – сумно відповіла Маринка. «Але моя мачуха і сестра Гелена наказали мені принести лісових фіалок, а без фіалок я не смію прийти додому, бо вони покарають мене. Добрі люди, чи не можу я десь відшукати фіалок?» І Маринка з таким благанням і з таким сумом подивилася на крижаного місяця, що він сказав: «Не журись, дівчинко, ми допоможемо тобі відшукати фіалки». А потім звернувся до молодшого брата, віддав йому посох і сказав: «Братику Березню, сядь на моє місце». Березень сів на найвище місце і махнув посохом над вогнищем. В ту ж мить вогнище запалало ще яскравіше, і сніг почав танути. На гілках з'явилися бруньки, скрізь зазеленіла трава, розпустилися квіти. Настала весна. І зраділа Маринка, раптом побачила, що між кущів розквіли фіалки, немов хтось розіслав блакитний килим. «Швидше, швидше, Маринко, рви», – сказав дівчинці Березень. Маринка швидко нарвала великий букет фіалок, подякувала 12 місяцям і пішла додому. Дуже здивувалася Гелена й мачуха, коли побачили, що Маринка принесла їм фіалок. Але незабаром забажалося Гелені та її матері суниць. Знову послали вони в ліс Маринку. Тепер дівчинка не пішла блукати лісом, а попрямувала просто до 12 місяців. Вони привітно зустріли її.
Розказала Маринка братам про нову примху своєї мачухи та її дочки Гелени. Крижаний місяць передав посох прекрасному червню, що сидів проти нього, і сказав: «Братику червню, сядь на моє місце». Червень сів на найвище місце і махнув посохом над вогнищем. В ту ж мить полум'я яскраво спалахнуло, і сніг швидко розтанув. Земля вкрилася травою, а дерева листом. Голосно защебетали пташки. В трави з'явилися квіти, швидко на очах почали визрівати ягоди. Суниць було так багато, наче хтось забризкав галявинку краплинками крові. Маринка назбирала суниць і віднесла їх мачусі та Гелені. Але Гелені забажалося червоних яблук. Знову вона наказала Марині йти в ліс. Глибокими снігами прийшла бідолашна дівчинка до братів 12 місяців. На цей раз крижаний місяць передав посох братові Вересню. Сів Вересень на найвище місце і махнув посохом над вогнищем. Розтанув сніг, навколо стало по-осінньому сумно. Падало з дерев листя, і вітер гнав його по сухій пожовклій траві. Перед Маринкою стояла яблунька, на ній швидко визрівали соковиті плоди. «Швидше труси, Маринко», – сказав дівчинці Вересень. Струснула дерево Маринка, впало з дерева червоне яблучко, струснула вдруге, впало ще одне. «Ну, а тепер іди додому», – сказав їй Вересень. Дівчинка подякувала братам і швидко пішла додому. Здивувалася Гелена й мачуха, коли Маринка принесла їм яблук. «Де ти їх зірвала?» – запитали вони. «На високій горі, там ще багато яблук залишилося». «То чого ж ти не принесла більше? Невже сама дорогою поїла?» – сердито закричала Гелена. «Ах, люба сестрице, я навіть і не покуштувала. Мені дозволили струсити тільки два». Поїла Гелена яблука, здалися вони їм надзвичайно смачними. «Дай-но мені шубу, мамо. Я сама піду в ліс, обтрушу всі яблука. Хай хоч дозволяють, хай хоч не дозволяють», – сказала вона. Одяглася тепло Гелена і пішла з дому.
Довго блукала дівчинка, поки нарешті натрапила на 12 місяців. Не спитавши дозволу, підійшла вона до вогнища і стала гріти свої руки. «Чого ти сюди прийшла?» – суворо запитав її крижаний місяць. «А тобі яке діло?» – грубо відказала Гелена. Крижаний місяць нахмурив брови і підняв посох над головою. В ту ж мить згас вогонь. Небо вкрилося хмарами. На землю почав падати лопатий сніг. Зірвався пронизливий холодний вітер. Гелені стало дуже холодно. Вона відчувала, що замерзає. А мати чекала дочку додому. Виглядала у вікно, вибігала за ворота. Та минав час, а дівчинки не було. Певно, там дуже багато яблук, коли Гелена не повертається додому, думала стара. Мати ще трохи почекала дочку і пішла сама шукати її. Чекала, чекала Маринка свою мачуху та сестру Гелену і не дочекалася, бо вони обидві замерзлі в лісі. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, малята!